Porsche Cayenne S, чотирнадцятий рік, чотири два дизельок у практично максимальній комплектації. Це автомобіль власника сервіса Геннадія, я вам про нього розказував. Зараз покажу автомобіль. Автомобіль повністю обслужений, обклі-, е, обклеєний в дорогу плівку. Е, по документах бачили, коли її обклеювали, там сім тисяч євро коштувала ця плівочка. Такий колір напиління золотистого. Покажу, що по комплектації. На Bose музиці. Все. Електростеклопідйомнички, все повністю. Е, по комплектації максимальна, кроме годинника на приборці. Дивіться. Все в збереженому стані. Має люк, кожа в гарному стані. Ніде нічого не потерто, не побито. На таких хамановських дисках двадцять других Хаман. Тормозні колодки, все поміняно, все обслужено. Цей TikTok Геннадія. Цей боксик в подарунок. Відразу. Електроприводи, це зрозуміло. Продається такий поршик. Напишіть по номеру телефона під відео до Геннадія і з ним домовляйтеся. І можете придбати собі такий автомобіль.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.